Jeep Gladiator. Виготовили трьохсекційну кришку кузова, підсилену в чорному страпозлами. Кришка кузова силова, її можна використовувати як вантажну платформу до трьохсот кілограмів навантаження. На кришці кузова передбачені направляючі під релінги, по дві на кожну секцію для монтажа релінгів. На релінги можливо встановлювати корзини, е, велокріплення, лижні кріплення, бокси, експедиційні корзини, е, в принципі, по бажанню, в тому числі і палатки. Всі три секції складаються, піднімаються за кабіну, механічно жорстко блокується. І на будь-якому із етапів відкриття кришки кузова можливий рух автомобіля.
Place you never knew.